Київська Русь була першим великим державним утворенням на території сучасної України, і її культура, звичаї та традиції мали значний вплив на формування української нації. Мова. Сучасна українська мова має спільні корені з мовами, які використовувалися в Київській Русі, зокрема з древньою руською мовою. Багато культурних традицій, фольклор, пісні та обряди, що дійшли до нашого часу, мають свої витоки в часи Київської Русі. Прийняття християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році князем Володимиром стало важливим етапом у формуванні української ідентичності, що також корениться в спадщині Київської Русі. Події, що сталися в часи Київської Русі, заклали основи для подальшого розвитку українських земель і їхньої боротьби за незалежність. Таким чином, українці мають глибокі історичні та культурні зв'язки з Київською Руссю, що робить їх нащадками цього великого державного утворення.